Добрий день, я зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, де з'явилися, де встановили а, ось фотокартки загиблих людей під час зіткнень на Майдані Незалежності. А, ми бачимо тут людей, які, за, які загинули. Їх достатньо багато, власне, близько сотні. Отже, ці фотокартки зараз є, а, є просто під куполом Верховної Ради в кулуарах, е, біля, під картиною е, оголошення незалежності України та біля українського прапора, який, який був внесений народними депутатами України першого скликання е, при поголошенні Акту незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. І от є Нестор Шуфрич, представник фракції регіонів. Пане Шуфрич, скажіть, будь ласка.
Ні, так не
Тут людей.